Знайома ситуація, коли дістаєш под з кишені, а він весь в рідині. Або коли знімаєш картридж, а під ним ціла калюжа. Причин цього може бути достатньо багато, але ми зосередимось на 10 основних. І я завіряю тебе, що після перегляду цього відео ти забудеш, що таке протікання. Ви на каналі Cloud Castle, мене звати Андрій, і переходимо до першої причини. Перша причина, як на мене, зустрічається найчастіше – це згорівший картридж. Так, він також має свій термін придатності. Бавовна, яка знаходиться всередині випаровувача, при постійному контакті з рідиною стає менш щільною і починає пропускати через себе рідину. Тому навіть якщо ви не користувалися картриджем часто, його через 2-3 тижні потрібно буде замінювати. Друга причина менш очевидна, але вона має великий вплив на протікання. Рідина, як і більшість матеріалів, реагує на температуру. Коли холодно, вона густіше, а коли тепло, навпаки, стає більш рідкою і через це може почати витікати з картриджа. Тому влітку старайтесь тримати девайс подалі від сонячних променів і місць з високою температурою. Але не тільки сонце робить ваш девайс гарячим. Це може зробити навіть звичайна зарядка. При заряджанні девайсу швидкими зарядками, іноді навіть звичайними, под буде нагріватися і нагріватися буде відповідно картридж. Тому, коли заряджаєте подсистему, виймайте картридж або кладіть девайс в горизонтальне положення, щоб рідина в картриджі стікла на бік. Третьою причиною протікання може бути навіть не сам картридж, а рідина, яку ви в нього заправляєте. По-перше, ніколи не заправляй рідину невідомого походження, тому що незрозуміло, де, як і з чого вона робилася. По-друге, зверни увагу на густину самої суміші. Вона повинна бути помірно густою. Якщо вона буде занадто рідкою, то картридж просто не зможе її втримати і вона буде витікати з нього. Зазвичай це трапляється тоді, коли виробник додає забагато ароматизаторів в цю суміш. Смачно, але не дуже безпечно. Норма – це 11-13 мл ароматизатору на 30-мл флакон. Це дуже банальна причина, але багато новачків і не тільки можуть її допустити. І під словом неправильно я маю на увазі дві помилки. Перша стосується не всіх користувачів, а тільки тих, у кого при заправці картриджа носиком можна доторкнутися до випаровувача, до прикладу, як в девайсах Oxva. Тому в такому випадку намагайтеся не торкатися носиком флакону самого випаровувача, щоб не пошкодити ватку на ньому і саму конструкцію випаровувача. Друга помилка стосується вже всіх, і це заповнення картриджа на 100%. При такому сценарії, коли ви будете закривати картридж, частина рідини видавиться через випаровувач всередину картриджа і буде або витікати в под, або плюватися при затяжці. Тому залишайте хоча б 10% картриджа порожнім. Ого, скільки на моїй практиці було таких випадків, начебто людина все робить правильно, правильно користується, правильно заряджає, заправляє, а картридж все одно досить сильно протікає. І причиною виявилось звичайне неповне закриття кришечка або резинки. Такий, здавалося б, незначний момент, але він досить сильно впливає на протікання. Тому щільно закривайте отвір для заправки, і коли заправляєте сам картридж, не залишайте його надовго відкритим, тому що втрачається герметизація самого картриджа і рідина буде витікати через це.
Як би дивно це не звучало, але якщо ви взагалі не користуєтесь картриджем, він все одно буде протікати, якщо всередині в нього є рідина. Як це працює? Рідина для подсистеми, точніше гліцерин, в її складі має властивість поглинати вологу з повітря. І з часом він поглине її достатньо багато, зробиться рідкішим і почне витікати з картриджа. Тому якщо не користуєтесь картриджем довгий час, вийміть хоча б його з пода. Протікати він, звісно, не перестане, але хоча б не зальє вам под. Або ж просто користуйтесь хоча б раз на день цим картриджем. Цей пункт буде стосуватися в більшій мірі девайсів з екраном, але поди без нього також можуть мати цю проблему. Як ви знаєте, картриджі мають різний опір. До речі, якщо не знаєте, що це таке і на що він впливає, зверху буде в підкасті відео про це. Так от, в залежності від опору потрібно виставляти правильну потужність. Ось, до речі, таблиця, в якій я розписав правильну потужність під кожний опір. А якщо встановити потужність меншу, ніж потрібно, рідина під тиском при затягуванні буде потрапляти всередину картриджа і потім просто витікати, бо не зможе випаруватись через недостатню потужність. Якщо у вас девайс без екрану, то таке може трапитись тоді, коли або він розряджений, або він уже старий. Тоді акумулятор просто не в змозі буде видати правильну потужність. Деякі люди, які користувалися раніше кальянами або звичайними сигаретами, беручи в руки под, роблять затяжку з такою силою, як робили її раніше. Але сама подсистема і картридж не призначені для таких сильних затягувань. У випадку, коли ви робите надто сильну затяжку, забагато рідини просочується через ватку до самого випаровувача. Одна частина, звісно, випаровується, а інша просто потрапляє вам в рота або просто витікає з картриджа. Тому, користуючись подом, робіть помірні затяжки із невеликими перервами. Дев'ята причина, я думаю, не потребує обговорення, тому що і так все зрозуміло. Якщо ваш под десь впав, картридж міг банально десь пошкодитися, створилася якась тріщина, через яку рідина просто буде витікати. Єдину пораду, яку я тут можу дати, просто більш обережно користуватися картриджем і самою подсистемою. І остання причина, на яку в першу чергу опирається більшість користувачів, це звичайний брак. Так, звичайно, такий фактор, звісно, можливий, але відсоток досить невеликий. Тому в першу чергу зверніть увагу на перші 9 пунктів, про які я до цього розповідав. Тепер ти розумієш основні причини протікання картриджу, як бачиш, більшість із них створюєш ти сам. Але притримуючись моїх правил, легко зможеш уникнути протікань. Якщо відео було для тебе корисним, буду вдячний за лайк, а якщо залишились якісь додаткові запитання, радо дам на них відповідь. До зустрічі в Cloud Castle.